Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо з вами про такий препарат для лікування артеріальної гіпертензії, як лозартан. Отже, цей препарат відноситься до такої групи лікарських засобів, як блокатори рецепторів ангіотензину два. Лозартан – це такі препарати під торговою назвою, як Лоріста, Лозап, Клосарт, діюча речовина в яких одна і та ж. Лозартан – це молекула, яка була синтезована першою з цієї групи препаратів у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І до цього часу препарат є найпопулярнішим та його дуже часто призначають терапевти та сімейні лікарі. Хоча насправді на ринку з'явилися препарати з цієї ж групи, які показали свою кращу ефективність в порівнянні з лозартаном. Отже, що не так з лозартаном, то чи варто його приймати? Насправді у препарата є як плюси, так і мінуси. Один з мінусів препарату лозартан – це те, що він не знижує артеріальний тиск протягом доби, тобто його реальний час дії – це дванадцять годин. Інші молекули з групи сартанів, їх період дії двадцять чотири, а то й тридцять шість годин. Відповідно, це означає, що лозартан потрібно приймати двічі на добу. І хоча в інструкції до цього препарату пише, що він діє добу, реальний час дії даної молекули в клінічній практиці – це дванадцять годин. А отже, препарат обов'язково потрібно приймати два рази на добу з інтервалами в дванадцять годин, для того, щоб забезпечити добовий контроль артеріального тиску та захистити організм протягом доби. Максимальна добова доза препарату – це сто міліграм, а отже максимальна одноразова доза препарату – це п'ятдесят міліграм, але два рази в день. І це єдиний сартан, який діє дванадцять годин. А отже, двократний прийом препарату на добу не завжди зручно. Крім того, у лозартана найслабший ефект прикріплення до рецепторів ангіотензину. Нагадаємо, що у сучасних сартанів є чотири точки зв'язування з рецептором, в той же час у лозартана всього дві. Відповідно, він слабший в порівнянні з іншими сартанами, і він швидше вимивається з рецепторів. Лозартан приймається в незалежності від прийому їжі, а відповідно їжа ніяк не впливає на всмоктування препарату. Лозартан зв'язується з білками плазми, а отже в біохімічному аналізі обов'язково потрібно контролювати альбуміни. Крім того, при супутніх патологіях печінки обов'язково потрібно контролювати А Л Т і А С Т. Крім того, обов'язково потрібно контролювати рівень калію в крові, оскільки лозартан та інші сартани можуть підвищувати рівень калію в крові. А гіперкаліємія може призводити навіть до зупинки серця. Тому аналізи обов'язково періодично потрібно здавати, особливо якщо ви приймаєте ще паралельно калійзберігаючі діуретики або препарати з вмістом калія, такі як панангін чи аспаркам. Якщо говорити про плюси даної молекули, то це очевидний плюс, що лозартан найбільш вивчений препарат в порівнянні з іншими сартанами. Відповідно, у препарата найбільше клінічних досліджень, а отже він ефективний і однозначно безпечний. До речі, пару років тому був скандал через те, що у одного з препаратів було знайдено допоміжну речовину, яка сприяла виникненню онкологічних захворювань. Повторюся, це не лозартан провокував виникнення онкологічних захворювань, а допоміжна речовина, яка була в складі препарату.
Цю партію одразу ж вилучили, зараз на ринку її немає. І будь-який лозартан абсолютно безпечний для використання зі сторони розвитку онкологічних захворювань. Але препарат морально застарів і призначають його занадто часто, хоча очевидно, що інші молекули з групи сартанів набагато ефективніші в порівнянні з лозартаном. Тим не менш, його справді можна використовувати, і зараз я вам розкажу реальні клінічні приклади, коли буде доречним призначати лозартан. І перше – це пацієнти, у яких підвищений рівень сечової кислоти. Тобто пацієнти, у яких паралельно з розвитком артеріальної гіпертензії є ще такий діагноз, як подагра. І лозартан – це єдиний препарат з групи блокаторів рецепторів ангіотензину, який не тільки знижує рівень артеріального тиску, але й знижує рівень сечової кислоти. Жоден інший сартан не знижує рівень сечової кислоти. Друга ніша препарату – це пацієнти з гіпертрофією лівого шлуночка. У лозартана і досі багато досліджень, які говорять про те, що лозартан знижує гіпертрофію лівого шлуночка, і це документально підтверджено за допомогою Е К Г. Отже, якщо є виключно гіпертрофія лівого шлуночка та гіпертонічна хвороба з цифрами артеріального тиску до сто п'ятдесят на дев'яносто, без інших захворювань, то лозартан і справді може підійти як препарат вибору, і його можна навіть використовувати як монотерапію. Відповідно, легку артеріальну гіпертензію з невисокими цифрами артеріального тиску і справді можна спробувати лікувати лозартаном. Також ми пам'ятаємо, що сартани не можна приймати паралельно з такою групою препаратів, як інгібітори А П Ф, а саме лізиноприл, периндоприл, раміприл, еналаприл. Це все, що вам потрібно знати, якщо ви приймаєте лозартан. Бережіть себе, будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.